Ми просто придумали, що можна, чи можна зацікавити нашу молодь і, і дорослих людей. У нас ціль збільшити свою організацію, особливо виховниками, тому ми так тут багато чого зробили такого, щоб якраз їм розказати щось про нашу організацію. Наша основна ціль – це допомогти батькам виховати достойного громадянина своєї держави. Зараз це дуже актуально. У нас є майстерки мистецькі, у нас є спортивні штуки, в нас є ігри спортивні, в нас є готування борщу і в нас є тут невеличка інформаційна точка для того, щоб зрозуміти, чим ми займаємося поза пластом. Ми ведемо також волонтерську діяльність, готуємо для хлопців, ті, що зараз воюють на передовій. Роздаємо завжди, є потреба. Готуємо, готуємо зупи, готуємо борщі, готуємо молочні каші. Це все сухе, швидкого приготування, тобто п'ятнадцять хвилин приблизно і страва готова. Ми трошки змінили, бо мала бути музика, мали бути більш веселі ігри, тобто це відмінилося, а ватра буде, ватра буде присвячена пам'яті хлопцям, які загинули.
Насправді зараз в часі війни національно-патріотичне виховання стало одним з пріоритетів національної безпеки і нашого національної перемоги, і взагалі виживання як нації. Тому, тому я своїми маленькими пластунами, діточками сьогодні тут, для того, щоб в першу чергу їх долучати до, до цього руху, але також і більше молоді, тому що сьогодні День молоді, навіть в умовах війни молодь шукає, де себе реалізувати, де бути корисною для держави, для своєї землі, для, що зробити для перемоги. І, власне, кування свого характеру е, в скаутському русі, пластування, воно перевірена метода, яка виховала, викувала потужних борців, потужних лідерів для української нації. Я думаю, що ще не одне покоління провідників, лідерів, воїнів, духовних провідників також Пласт подарує. Тому ми на це надіємося і своїх діточок ведемо сюди, і інших закликаємо це робити.